Еол, насупившись, сказав: "Я все б зробив за сю плату, та вітри всі порозпускав. Борей недуж лежить з похмілля, а Нот поїхав на весілля, Зефір же давній негодяй з дівчатами заженихався, а Евр по денщики нанявся". Честь панство, сподіваюсь, ніхто не подумав, що я на старості підступно зрадив риболовлі і подався в поети. Ні, ну по молодицям, як той Зефір, міг би ще, звісно, рванути після рибалки. Треба ж жарити рибу, маю на увазі. Тому, сподіваюся, ви впізнали рядки з легендарної Енеїди Івана Петровича Котляревського. Так вже заведено, що все невідоме не тільки насторожує людей, а й дає підґрунтя для створення всіляких міфів, забобонів та пересторог. Як ви вже здогадалися, у відео спробуємо розібратися, що таке вітер. Сподіваюсь, розповідати про те, що Борей, Евр, Зефір і Нот – це боги-вітри у древньогрецькій міфології, а дядько Еол – це їх мерчендайзер чи шеф, не потрібно. Будемо з'ясовувати, як вітер може впливати на результати риболовлі і, звісно, спробуємо визначити, при якому напрямку вітру повинно клювати. Давайте з самого початку розберемося, що таке вітер, як він утворюється і що відбувається, коли він дме. А потім від глобального масштабу перейдемо до водойми і спробуємо на прикладах розібратися, що може відбуватися під час цього явища і як реагує риба. Вітер – це рух повітряних мас в певному напрямку із певною силою. Повітря, як і вода, не може бути в постійному стані спокою. Народжується вітер у місцях, де є ділянки рельєфу з нерівним нагріванням земної поверхні. В цьому нічого дивного немає, тому що різниця температури на різних висотах відносно рівня моря створює різницю атмосферного тиску. Вітер завжди дме з більш холодної місцевості в бік теплої. Повітря пересувається з території високого тиску до місцевості з низьким тиском. При цьому, чим більша різниця атмосферного тиску, тим швидше рухається повітря і, відповідно, воно матиме більшу силу. А чим ближче відстань, тим сильніший вітер. Все просто. Вітер відсутній лише тоді, коли не відчувається коливання тиску. Сподіваюся, в загальному пояснив, зрозуміло. Нерідко серед риболовів можна почути таке судження. Вітер південно-східний, чи там західний, чи південний, то точно клюватиме. А чи все так просто? Можливо, варто спробувати розібратися в правдивості такого судження. Давайте спробуємо. По-перше, орієнтуючись на напрямок вітру, потрібно враховувати, яка погода трималася на протязі декілька днів. По-друге, важливо врахувати, що сформувало цей вітер, циклон чи антициклон, які зміни відбудуться.
По-третє, вітер – це й зміна атмосферного тиску, і важливо враховувати тиск. Зростає чи навпаки він падає. Про атмосферний тиск і його вплив на організм риби я вже розповідав. Сподіваюся, ви переглянули це відео на каналі, зробили певні висновки про це явище і не забули поставити вподобайку. Поставили? І четверте. Необхідно зрозуміти, де географічно пройшов циклон чи антициклон. Наскільки він близько і як він вплинув чи впливатиме, якщо проходить в той час, коли ви рибалите. Для початку розберемося, що таке циклон і що таке антициклон. Згадаємо дитинство і сядемо за шкільну парту. Можна взяти у свого сина чи у доці підручник з географії в якості шпаргалки. Я ж для кращого розуміння, про що йдеться, зробив вам мультики. Прошу зауважити, що в мене на каналі повний реалістик. Шкільна програма, шкільний підручник і мультики. Пива не буде, бо вам ще зарано вживати алкоголь, ви ж у школі. Якщо оцінили мою турботу, саме час підписатися на канал. Підписалися? Ну, тепер до науки. Щоденників ховати не потрібно, оцінок ставити не буду. Циклон – це атмосферний вихор з мінімально низьким тиском у центрі і максимально високим атмосферним тиском на периферії. Вітри дмуть в центр циклону і піднімають повітря вгору, чим спричиняють згущення водяної пари, яка в свою чергу утворює хмари. А велика кількість водяної пари, низький атмосферний тиск нерідко приводять до опадів. Влітку циклони несуть хмарність, прохолоду, дощі та грози. Взимку циклон несе підвищену температуру, відлигу та опади. На моєму малюнку зображений циклон, який сформувався в північній півкулі. Рух циклону та повітряних мас йде в напрямку проти годинникової стрілки. Коли циклон проходить з південної півкулі, рух циклону та повітряних мас відбувається у зворотному напрямку. Забіжу трохи наперед, щоб на банальному прикладі продемонструвати, навіщо я вам усе це розповідаю і чому так здалеку починаю. Уявімо, що на протязі тижня стояла спекотна безвітряна погода. У водоймі піднялась температура води, вміст кисню зменшився і риба ловиться вкрай погано. Тому що вона тримається глибин, де прохолодніше й де кисню більше. Для того, щоб погрітися, їй не обов'язково підпливати до берега, де сидить рибак. Вона може піднятися до поверхні, де вода прогріта. А рибак, що сидить на березі і нервує, що нічого не ловиться, хай собі сидить. Він і не підозрює, що вибрав таке місце, звідки не докинути до тих глибин, де стоїть риба. А на човна ще не назбирав, та й човен у списку після шуби дружині.
І тут з'являється циклон. Вітерець піднімає хвилю, збагачує воду киснем, хмаринки закривають сонячне проміння і знижують нагрівання води. А може ще й піти дощ, одночасне охолодження і збагачення киснем води. Невже ніколи не помічали, що іноді після дощу, вітру поліпшується активність риби? А пам'ятаєте, що колись серед старих рибалок прикметою хорошого кльову карася влітку вважали похмуру, трохи сиру погоду? Хоча всі знають, що карась теплолюбна риба, як і більшість коропових. Але не поспішайте хватати вудки і бігти рибалити. Адже ще й потрібно врахувати атмосферний тиск та ще деякі фактори. Про них пізніше розповім, а зараз розглянемо, що таке антициклон. Антициклон – це замкнута область атмосферного фронту з високим тиском у центрі. Вітри дмуть від центру за годинниковою стрілкою у північній півкулі, а у південній – в протилежному напрямку. У епіцентрі циклону переважає низхідний рух повітря, що зумовлює зростання тиску і підвищення температури. Завдяки нагріванню повітря стає сухішим, а це створює умови для безхмарної та ясної погоди. Влітку антициклон несе тепло, а іноді спеку. Взимку, навпаки, холодну і ясну погоду. Ще один приклад. Стоїть прохолодна сира погода, насувається антициклон на кілька днів. Адже він може мати площу від декілька сотень до декілька тисяч кілометрів. Очевидно, що наступить потепління, прогріється вода у водоймах і є шанс, що риба знову підійде до берегової лінії і її буде можливо дістати навіть маховою вудочкою. А якщо антициклон прийшов у літню спеку, то що відбуватиметься? Подумайте. Сподіваюся, мені вдалося переконати, що орієнтуватися на напрямок вітру, як то нерідко чуєш в порадах бувалих, не слід. Один і той же напрямок вітру може по-різному змінювати погоду і, відповідно, результати рибалки теж будуть різними. А для створення більш-менш точного прогнозу потрібно враховувати цілу низку супутніх факторів. На перший погляд все ніби складно і незрозуміло, але це не так. Якщо не полінуватися і пошукати інформацію про клімат України, особливо на ресурсах, пов'язаних з агробізнесом, то ви здивуєтесь. Вже давно прораховані, які вітри переважають на нашій території, відомі їх напрямки і навіть приблизна швидкість. Для території України в цілому характерний антициклонний стан атмосфери. За рік приблизно 235 днів перебувають під дією антициклонів, 130 днів попадають під вплив циклонів, що в свою чергу створює перенесення повітряних мас із заходу на схід. У холодну пору року це відносно теплі маси, а в теплу – прохолодні. Найбільша антициклонна активність спостерігається на початку літа та восени над східними та південними районами України. Якщо характеризувати напрямки вітру, то протягом більшої частини року з вересня по квітень в Україні дмуть головним чином західні, південно-західні та північно-західні вітри. Лише в східних районах та Криму Переважають вітри східних або північно-східних напрямків. Влітку напрями вітрів нестійкі, значну роль в цей час відіграють вітри західного, а в деяких районах північного напряму. В Україні спостерігаються і місцеві вітри на узбережжях Чорного та Азовських морів. Влітку формуються бризи, що вдень дмуть з моря, а вночі з суходолу. В гірських районах формуються фени, що вдень дмуть з долини вгору, а вночі навпаки. Вихідні дані можна легко знайти і в розгорнутому прогнозі погоди, якщо зануритися в його зміст. Хоча середньостатистична людина не перевантажує себе цією інформацією. Самі пригадайте, як часто, переглядаючи прогноз погоди, ви звертаєте увагу на те, що впливатиме на вашу місцевість. Антициклон чи циклон, який їх розмір, напрямок руху та швидкість. Подивилися, чи буде дощ, щоб розуміти, чи потрібна парасоля. Подивилися, чи зимно, щоб тепленько одягнутися, і пішли. Так чи ні? Чи я на вас наговорюю? Знову мультики і поясню ще одну важливу річ, яку не потрібно ігнорувати. Візьмемо для прикладу якусь умовну місцину. Тільки обов'язково, щоб із ставочком, рибкою, русалками. Ой, вибачаю, зрозумів, русалок не буде, бо ви із своїм щастям рибалити приїхали. От я ніколи не розумів жінок. Ну і що, якщо чоловік на дієті? То що вже й не можна меню почитати, тобто на гарних жінок подивитися? А як же прекрасне? Дискримінація якась на межі фізичної розправи. Все, мовчу, а то ще комусь дружина мій ютуб канал заборонить дивитися. Так от ситуація. Десь на північному заході народжується антициклон і рухається до ставочка, на якому ви рибалите із своїм щастям. І тут є варіанти. Якщо циклон рухається максимально швидко, при цьому епіцентр антициклону пройде над вами або ж максимально близько, то відбувається швидкий ріст атмосферного тиску. Сподіваюся, що ви ще не встигли забути, що атмосферний тиск в антициклоні підвищується від периферії до епіцентру. Відповідно, не факт, що риба так само швидко адаптується до високого тиску, і розраховувати на багато впійманої риби не варто. Можлива ситуація, коли антициклон рухається повз водойму. Будемо вважати паралельно. В такому випадку є ймовірність, що під час всього руху атмосферного фронту водойма залишиться в зоні з сталим тиском. Коливання тиску будуть незначні і на рибу вони не вплинуть. На риболовлю можна потрапити і під час дії циклону. Зміна атмосферного тиску теж відбувається відповідно напрямку руху атмосферного фронту і за урахуванням швидкості руху. Якщо рух повільний, циклон великий, то й повільна зміна тиску ніяк не вплине на рибу. Очевидний висновок: напрямок вітру не може слугувати єдиною безапеляційною прикметою вдалої риболовлі.
Хоча скористатися певними бонусами під час вітру і після нього риболов зможе. Про ці бонуси і розповім далі. Якщо розгулявся сильний вітер, по водоймі побігла велика хвиля, то крім незручностей, пов'язаних з точним закиданням, рибаку потрібно врахувати і фактор глибини у місці ловлі. На мілководді хвиля, рух водних мас будуть постійно кидати рибу з однієї сторони в іншу. Їй знадобиться затратити чимало сил та енергії, щоб боротися з стихією. Це все рівно, як бігти по ескалатору проти руху сходинок. Риба обов'язково відійде на глибини, де коливання водних мас буде мінімальним. Тому рибак, здатний думати, а не тільки гарного картуза носити, буде шукати, якщо не глибоководну ділянку, то ділянку, де рельєф місцевості буде захищати водойму від вітру. Це заводі, затоки, вигини річок, прикриті від вітру стіною камиша, ділянки з нависаючими берегами або ж берегами, на яких густо насаджені кущі або дерева. Такі заводі стануть тим місцем, де риба може перечікувати негоду. Крім цього, в такі тихі куточки переміститься не тільки риба, а й всілякі комахи, личинки, які живуть у водоймі і є кормовою базою для риби. Рух вітру спричиняє рух води. Створиться така собі течія чи потік води, який нестиме не тільки воду, а й те, що в ній є, в тому числі і те, що слугуватиме рибі їдою. Нерідко на всіляких аматорських сайтах для риболовів зустрічав таку пораду. Якщо вітер, то потрібно сідати рибалити на тому березі, на який дме вітер. Цей берег вітер нестиме все їстівне, і туди припливе всенька риба, і буде вам рибацьке щастя. На перший погляд ніби все логічно, але чи знають то ті порадники, що у риби вроджений інстинкт завжди йти проти течії, за одним винятком, про нього згодом. Цей інстинкт дуже просто пояснюється. Риба направлена головою назустріч течії, і її ніс, вуха, очі краще відчувають те, що попереду. Так їй краще і їжу шукати. Крім того, будова тіла риби влаштована так, що в умовах протидії води їй краще пливти головою, а не хвостом назустріч течії. Згадайте, як розташовані бокові плавники риби. А тепер проаналізуємо. Якщо ви скористались такою порадою та сіли рибалити на березі, в який дме вітер, то риба буде повернута у ваш бік хвостом. Органи чуття направлені від вас. Аромати вашої крутої привади з магазину, що Вася сусід розхвалював, рухаються не на рибу, а на вас, у ваш берег. Наскільки великі шанси спіймати багато риби в таких умовах? Після риболовлі ви прийдете додому і скажете всім, що Вася поц і балабол, і абсолютно не шарить в прикормках. А що ні? Тепер про ситуацію, коли вроджений інстинкт риби йти проти течії вимикається. У післянерестовий період риба, яка брала участь у нересті, хворіє. Не буквально якоюсь конкретною хворобою, ви зрозуміли, про що я.
Бажання вести активний, енергійний спосіб життя у неї вкрай мале. І вона скочується за течією нижче, у тихій заводі, де рух води слабкий і де вона може відпочинути та прийти до тями. Малоактивна поведінка не вимагає багато їжі для поповнення енергії, тому декілька комашок їй вистачає надовго. І коли під її ніс закинути гачечок з товстеньким, жирненьким хробачком, є велика ймовірність, що вона відреагує. А от коли вітер вчух, впали хвилі, над водою запанував спокій, особисто я, нікого не закликаю робити теж, кручу педалі свого велосипеда на той берег, в який був вітер, і де на дні мулисте дно. Бо хто бачив не по телевізору, а вживу, як плуг трактора вивертає із землі всіляких хробачків та жучків, і пташечки швиденько їх видзьобують, то здогадався, що і риба буде швиденько визбирувати під берегом все те їстівне, що прибили хвилі, і те, що хвилі вивернули з мулистого дна. Я закінчив. Дякую тим, хто додивився до кінця. Зараз на моєму каналі 976 підписників, а потрібно набрати 1000, бо побився об заклад з товаришем на дві пляшки Женьки Деніелса, що до кінця року наберу 1000. Підтримуйте, бо як програю, то не пити мені віскі за ваше здоров'ячко. А ще, боронь Боже, депресія, закину це ютуберство, будете потім за мною сумувати. В мене все. Шануйтесь і хай Бог вас береже.